Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Вражають та знищують військові об'єкти глибоко в тилу ворога. Служба безпеки України провела численні атаки на військові об'єкти, аеродроми, склади боєприпасів та інші важливі цілі на території Росії та тимчасово окупованих територіях.
Сьогодні ми працюємо і в повітрі, і в морі, і на лінії фронту, і в глибокому тилу ворога на території Російської Федерації. Сьогодні дуже багато різних здобутків, різних трофеїв. Більше ніж на 20% мінуснули ворожу нафтопереробну і нафтовидобувну галузь, яка, по суті, харчує їх військовий бюджет.
Кожна спецоперація СБУ, вона детально проробляється і спрямована на досягнення конкретного результату. Щоб цей результат відчув як ворог за рахунок великих втрат, які він зазнає, так і відчули наші хлопці на полі бою та цивільне населення України, тому що ресурси ворога для ведення війни після атаки СБУ, вони значно скорочуються.
Однією з найбільших цілей СБУ 18 вересня цього року став арсенал в населеному пункті Торопець Тверської області. Саме там Росія створювала запас північнокорейських ракет та тримала інше озброєння.
Удар по російському складу із арсеналом боєприпасів, де знаходилися іскандери, каби та інше озброєння, яке Росія щодня використовує для атак по Україні. Ураження було настільки потужне, що стався навіть невеликий землетрус.
Задача СБУ – перевести війну на територію Росії, так? І вона успішно це робить, переводить всі ці ракети, каби і все інше, що вибухає на складах, воно могло вибухати в наших містах. І воно цього не буде робити, бо це знищено. Ми бачимо, що Росія вже витягує звідки тільки можна ракети, зброю з Північної Кореї, Іран, навіть з Білорусі складів, так? Тобто очевидно, що мета до певної міри досягнута. Росії все важче і важче вдається поповнювати свої запаси. Кожен такий склад, він це мільярди і мільярди доларів.
Ще один напрям роботи – нафтопереробні заводи Росії. Удари СБУ є досить болючими як для економіки країни-агресорки, так і її армії, каже політолог Тарас Загородній.
Вони планували відновити експорт нафтопродуктів з 1 вересня цього року. Вони його не відновили, вони перенесли його на кінець цього року. Це означає, що проблеми наростають. Далі у них наростають суто технічні проблеми, тому що так швидко поміняти обладнання на НПЗ через санкції неможливо. Ну, наскільки мені відомо, у них вже проблеми з виробництвом авіаційного палива, тому що це дуже високотехнологічне паливо, його так просто не виготовиш. І вони змушені, наприклад, купувати його в Білорусі.
Деякі дослідження говорять про те, що десь до третини відповідної галузі, так би мовити, вийшло з ринку. І знову ж таки, це от, СБУ показує, що вона технології розвиваються, і цей рекорд, який був в Башкортостані по НПЗ та Газпрому, 1500 кілометрів. Це величезне досягнення.
Такі атаки ускладнюють і ворожу логістику.
Одна справа, коли нафтобаза, наприклад, прямо під лінією фронту, а так тобі треба вести її чорт зна звідки для того, щоб забезпечувати фронт. Це більше вантажівок треба, більше вантажівок, більше витрати, знос обладнання основного та багато чого іншого.
І попри те, що Росія ще в травні говорила про створення захисту таких об'єктів зенітними ракетно-гарматними комплексами «Панцир», СБУ продовжує їх успішно атакувати. Тож, аби врятувати свої НПЗ, Росія вдається до, так би мовити, спецзаходів, залучає священників. Окрім нафтопереробних заводів, СБУ атакує ще й російські військові аеродроми. Серед найбільших уражень – летовища Воронеж, Курськ, Саваслейка та Борисоглібськ.
Переводити аеропорти, тобто переводити літаки вже взагалі на Дальній Схід, ну це будь-яке порушення логістики, будь-яке, так, це нам в плюс. Ми, звичайно, не вирішуємо питання повністю, але ускладнюємо. Просто це все стає дорожчим. Це найбільша країна світу з потужною, так би мовити, з можливостями потужними економічними, хоча б з сировинними, так? Ми повинні піднімати ціну цієї війни для неї максимально, щоб ця війна обходилась Росії максимально дорого.
Вражали й інфраструктуру військового аеродрому «Шайковка», де дислокуються літаки стратегічної авіації Ту-22М, які регулярно обстрілюють Україну. Атакували й летовище Маринівка, з якого бомбардують лінію фронту в Україні.
Беруть участь спецпризначенці СБУ і в операціях на Курщині. Під час однієї з таких вдалося вперше одномоментно взяти в полон рекордну кількість російських військовослужбовців – понад сотню.
Це був такий дуже складний штурм справжньої підземної фортеці, де ворог укріпився і, по суті, очікував на нашу появу і готовий був провести максимально жорстокий бій. Власне, це й зробив, але шляхом саме дронно-штурмовим нам вдалося їх взяти живими. Певна кількість, зрозуміло, їх полягло в бою, але переважна більшість була взята живими.
По-перше, це була найбільша одночасна здача в полон з моменту повномасштабної війни. По-друге, цей обмінний фонд дозволив проводити подальші обміни України і повертати назад наших героїв.
Срочники – це така досить болісна тема для росіян. Вони не хочуть, щоб срочники воювали. І Путін був змушений йти на обміни. Удар особисто по авторитету Путіну. А виявляється, що він ніякий не полководець, що він ніякий авторитет, який забезпечує безпеку Росії.
Курська операція, як і атаки на військово-стратегічні об'єкти РФ, тривають. Всі цілі спецслужби абсолютно законні з точки зору законів та звичаїв ведення війни, адже є військовими об'єктами або такими, що працюють на ворожий військово-промисловий комплекс. У СБУ кажуть, Росія палатиме й надалі, а українські спецпризначенці роблять все, аби з кожною атакою ускладнити життя окупантам та наблизити нашу перемогу. Карина Подленко, Микита Воробйов та Дмитро Курченко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».